Торік у листопаді біля кабінету щеплень другої поліклініки черги. Нині тут пусто. Замість окремого приміщення тепер вакцинують у маніпуляційній, бо охочих щепитися бракує, пояснює лікарка Людмила Аганова.
Так как сейчас у нас только осталось
Так як зараз у нас лишилася тільки вакцина «Коронавак», то людей приходить набагато менше. Отримаємо «Pfizer», буде більше народу.
На бустерну третю дозу запрошують через півроку після другого щеплення. Утім, журнал вакцинації говорить, прізвищами поки що не рясніє. Учора, наприклад, прийшло троє осіб.
за неделю человек.
За тиждень 20 людей на «Коронавак». Якщо «Pfizer», то приходить і 50.
Сьогодні вранці за півгодини один містянин. Черкасець Володимир Савчук на бустер, але чекатиме потрібного препарату.
Я вирішив зробити бустерну собі дозу, тим паче, ну, дивлячись новини, які зараз що проходять в Китаї. От, приїхав в поліклініку і виявилося, що немає Pfizer, а я до цього робив дві вакцини Pfizer. Ні Pfizer нема, ні Модерни. Перед самим початком війни я ще перехворів, але в легкій формі. От, тому я, ну, не замислювався, чи є вакцина в наявності, чи немає.
У пункті вакцинації міської консультативно-діагностичної поліклініки теж нелюдно, каже лікарка Мар'яна Гайдай.
Чоловік 30. Ну, від понеділка провакцинувалися.
Тут наявні і Pfizer, і CoronaVac.
Всі бажаючі можуть провакцинуватися в нашому закладі з 10 по 15 годину.
Кількість охочих зменшилася, бо більшість вже щепилася двічі, а то й тричі, пояснює керівник пунктів вакцинації Владислав Свириденко.
По області в середньому зараз вакцинується за добу порядка 300 осіб. Коли 300, коли 400, ну поки не більше.
Пан Владислав додає, Pfizer мають завести наступного тижня. Вакцинуватися можна у будь-якій поліклініці міста. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.